Доброго дня, друзі, компанія Автопарку, Одеська філія, на продажу надзвичайне надходження, такий ексклюзивчик Acura Z D X дві тисячі десятого року випуску. Такий, можна сказати, міні-кросовер з бензиновим двигуном на три і сім літрів. Повний привід, дуже швидка, юрка та дуже симпатична тачка. Вона у нас йде з кузовом ліфтбек, багажник йде у нас на сервоприводі, звісно. Чимось цей кузов напоминає ікс шість. Оригінальні легкосплавні диски, зимня гума, відкриття дверей як на Нісанах. Салон весь в шкірі, світла шкіра, панорамний дах, є безключовий доступ, повний електропакет по склам, по дзеркалам, пам'ять сидіння, є електрорегулювання руля, сидіння регулюється також електрично, сидіння під чехлами повністю живі, повне мультикермо з круїзом. Тут у нас бардачок як на Мерседесі майже. Підігрів передніх сидінь, є клімат-контроль двохзонний, камера задня, передня. Ну, в общем, тачка нафарширована, в ній є усе. Тому, хто шукав собі цікавий варіант, який ще непогано їде, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А. Акура чекає на вас.